Всем привет, вы на канале Монти. З мною брат.
Всім привіт.
Там стоїть. Тебе показують на відео?
Що?
Тебе питаю, тебе показують на відео?
Ага.
Помахай хоч. Ми зараз будемо їхати. Я хочу так сказати. Заодно відео. Стій, Ярик. За передачу переключу. Що це так є? Короче, дякую за 15 підписчиків. Вибачте, що вчора не вийшло відео і після вчора, чого я грався. На то так купив дрон, але не покажу який.
Ти вчора дрон.
Нічого не буду показувати. Да, вчора купив дрон.
Дрон ніколи не
Купив свій дрон, на відео будемо знімати, що коїться на небі.
Ага. Побачите, що
Голосніше можеш? Голосніше можеш?
Коли у нас буде свій дрон, ми знімемо на ньому відео, бо ми змонтуємо, ви побачите, що на небі все коїться, де пташки. Це прямо гарно.
Так. Ти хоч подякуй. Подякуй підписчику, що у нас є 15 підписчиків. Я хочу вам щось сказати, Ярик.
Дякую, що ви на
Поставити
набрали
на канал наш.
На канал наш 15.
Та я чуть-чуть головою думаю. Тихо! Боже, я чуть не впав. Слава Богу. Так, Ярик, ты сзади. Почему покачу? Так. Приїхали. Наверное, я десь зніму відео завтра. Наверное. Я буду дивитися. Все покажу сьогодні, а завтра, може, теж зніму. Буду побачу графіку. Все. Не їдь по калюжі. Ярик, ти не чуєш? Їдь, не їдь по калюжі.
Так, ми зараз їдемо на дорозі, так багато машин їдуть. Вот Ярик. Короче. Ну, дуже прикольно. Не говори перед Ютуб. Не говори цього. Не говори того, що не погано. Короче, Ярик ще коло мене щось. Уже договорився з ним. Так. Так, вот Ярик. Ленивый опять старается своим колесом. Так, сейчас проедется машина. Можем ехать далі. Так. Я просто камеру почистила, вона грязна. Давайте поскоріше їдьте, машини. Поехали. Так. Дякую знову за 15 підписчиків. Не забувайте підписуватись. Не забувайте, що ви важно, що ви не забувалися. Короче, ми опять їдемо після школи. Тільки двоє. Ми опять посварились з другом Дімою, який YouTube канал іграє з великою ігрою. Куда поїхав? Куда? А ти говорив мене слухати. Ну, він мене опять предав. Це я вам говорив уже. Я про другий раз вам говорив. Ну, він другий вже раз предав. Я помирився, а потім сразу предав. Це капець. Я навіть подумати про це не хочу. Ви запитаєте, на що я нахуй торможу? Чого тут машина їде?
Акуратно за рулем учень. Учень. Учень якийсь. Учень. Машини. Ти знав, що машин людей, ті, хто хоче мати права, Ярика, вони хочуть хоча б мусять навчитися їхати машину. Вони їдуть в автошколу, йдуть і вчуться. А на 18 років получають права. І це йому об'ясняв, що він навіть не знає, що це за рулем учень. Ну, це такі машини їдуть, і там просто учитель тренує одну людину. Так, Ярик, тормози. Тормози! Жди мене! Зараз приїду. Ладно, ви були на каналі Монті. І з вами був Артур, Ярик. Всем пока-пока.
Всем пока!
Помахай пока.
І добийте 20 підписників.
Да, набийте.